По всій планеті стартує акція шістнадцять днів проти домашнього насильства. Про домашнє насильство треба казати вголос. І е, головною подією цієї акції вже традиційно стає соціальний проєкт «Річ у тім два нуль». У цьому проєкті представлено шістнадцять побутових е, історій е, домашнього насильства, де предметами вчинення правопорушення були саме ці предмети, які представлені у кожного у кожної людини, яка є на плакаті. Наприклад, якщо почати з цієї жінки, яка тримає в руках подушку. Подушка була реальним предметом вчинення правопорушення. Лише щоб дізнатися більш про цю історію, на плакатах є інформаційна довідка, невеличка. Але так як у нас час інформаційних технологій, ми можемо, скориставшись вашими смартфонами, подивитися за ку ар-кодом, що саме відбувалося тут. Акторка розповідає цю реальну історію, яка відбувалася. Значить, якщо коротко, то е, тут приводом для домашнього насильства стали ревнощі. Ревнощі саме жінки. Тут представлена е, правопорушниця, е, яка е, з подушкою е, душила свого чоловіка. Довгі роки е, ця проблематика замовчувалась. І ми думали, що це є нормально, і це просто побутове життя, в якому ми можемо стикатися. Е, ну, це просто проблема, яка колись вирішиться. Але ми не розуміли, яка буде масштабність цієї проблеми. Ну, цей чоловік розповідає про те, що він е, танцюрист і е, збирався вступати на хореографічний факультет. Е, а його вітчиму це не подобалось. І він е, постійно його цькував за це. Але ну, чоловік не думав, що це домашнє насильство, прояв домашнього насильства. Потім е, вітчим просто взяв і викинув його речі з вікна. Тут ну, яскравий приклад е, насильства економічного характеру. Річ у тім, що домашнє насильство зовсім поруч. Річ у тім, що страждати від домашнього насильства можуть ті, кого ви знаєте. Річ у тім, що кривдником може бути ти сам, і цього можеш не розуміти. Річ у тім, що ти можеш врятувати чиєсь життя, якщо не залишишся осторонь всього цього.